Друзі, всім привіт! З вами Music, і сьогодні ми будемо дивитися на актуальність ІС сім у дві тисячі двадцять другому році. Підписуйтесь на канал, ставте лайк україномовному контенту, і ми поїхали! І відразу ми попадаємо на карту, яку я надзвичайно не люблю на ній грати, але є карти, на яких я більше не люблю грати. Тому, що ж. Отже, на цій карті Т Т завжди їздять ось сюди. Я на ній попадав вже десь, може, три чи чотири рази всього лиш. Завжди їздив туди, завжди їхні Т Т їздили туди. Подивимося, як зараз буде. Тому поїхали. Поїхали. Дивимося на роз'їзд. <laughs> Такс. Що у нас? У них млешка, сімсот вісімдесят, ну ясно. А у нас є п'ять і я. Угу. Все ясно. Ну я не поїду так. Так то я не поїду. Якщо ви бачите, що навіть на правильну позицію не їздять танки, то не треба на неї їхати також, <laughs> на цю позицію, тому що ви просто зільєтеся. Ну, от коброчка пограла. Так, добре. п'ятдесят сто двадцять пограв теж. От написав, що за карта, і злився. Так. Куди це мене понесло? Я не знаю. Так, ну нам в башту нічого не зроблять. Я, я так думаю. Ну, а тарта зробить, звичайно. Ну, ми теж світимо. Нема сенсу туди продавлювати взагалі. От, от взагалі. Хм. Я думаю, поїдемо якраз <laughs> на позицію. Тому що треба їхати на нормальні позиції. Ну, от.
Так, на нього все одно. Добре. Т тридцять. Так, тут видно його? Ні, не видно. Так. Спробуємо сюди поїхати. Угу. Так, не свічуся. Свічуся, свічуся. Так, тортик. Бачимо тортик.
Прикрийте мене! Прикриваю!
Спробуємо. Не вилазь, не вилазь. Поки не вилазь. Добре. Не світимось поки. Так, мені допоможуть тут, цікаво. Ну тут виїжджати. А, я засвітився, ну добре. Добре. М, нормально. Все, забрали торта. І зараз буду приймати від Т тридцять, я знаю. А, він стоковий. О, добре. Т тридцять це бонус-код для нас. Тим паче стоковий. О, так. Добре. Так, там ракетка. Ой, я неправильно. Це я неправильно виїхав, тому що я думав, що млешка не вийде. Так, ні-ні-ні, тут неправильно. У нас рахунок, <laughs> ви самі бачите, який. Отут краща позиція, до речі, щоб порозстрілювати їх. Я знаю, знаю, що треба повертатися. Треба повертатися. Ми тут, скажімо так, не затащимо бій вже. Да, треба...
Ну-ну-ну. Як я пробив, я не знаю взагалі. Я просто не знаю, як я пробив. Так, все. Тепер час повертатися вже, мені здається. Поїхали. Так. Так, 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 так. Їдемо. До речі, млешка, по-моєму, на стоковій пушці. Наша задача, коли злилась команда, не збивати базу, а максимально настріляти. У нас є ще дві тисячі хп, от я буду намагатись їх реалізувати. Блін, я думав, я не засвічуюсь. Ну, ми його... Так, так, так. Так, бачимо на карту.
Потрібна допомога. Покиньте позицію.
Так, максимально віддаляємося. Зараз, зараз, зараз. Так. Ну. Добре. А, я думав його добрати. Я просто думав його добрати. Ну все. Тут уже ніяк. Ну, ми настріляли три п'ятсот. Е, і ще й п'ятсот насвітили. Тобто ми зіграли зараз бій у Іса сьомого планка, якщо ви не знаєте, три вісімсот. Тому що такий танчик. Ми граємо зараз от на три відмітки. Добре, добре. Ну, скажімо так, від цього танка не отримуєш задоволення таке, як від інших метових танків, скажімо так. Поїхали далі. От відразу е, про обладнання. Закалка обов'язково на тяжі будь-якому. Е, дос, ну, без досилача теж обов'язково. А тут уже ви можете турбіну поставити. Ну, я звик грати, щоб в мене з вентиляцією повністю всі показники росли. Поїхали далі. О, я чомусь і думав про цю карту. Тільки перед попереднім боєм. Так, дивимося відразу на сетап. Type п'ять Heavy. Це хлопчик для биття. Везе п'ятдесят п'ять імба в руках добрих. ІС чотири набагато кращий танк, ніж наш. ІС сім.
Так, далі СТшки, ПТшки, дві ЛТшки і е, дві арти. Треба вгору. Так, треба гору, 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 гору забирати. У нас взвод М чотири є сто. Але є сто без закалки. <laughs> Зато у нас чіф. Так, їдемо. Завжди на цій карті, на тяжі, піджимайте на горку. Неважливо, це зустрічка, не зустрічка, стандартний бій. Так. Добре, у нас горочку бачат зайняв. Це дуже добре. Так, п'ятдесят Б зараз отримає від ВЗшки. Так. Отак, добре. Хтось на фугасах. Добре. Добре, добре, добре. Ну, спробуємо. Ага, він, він хоч... <laughs> А, куди я його пробив, боже? В маску, по-моєму. Ну він бідося, бідося. Нам треба на горочку заїхати. Все, заїхали. Супер. Є чотири, я думаю, заберуть. Так, треба, щоб це відійшов. Ми в спину. Ну, я... Реакція класна в мене вийшла. Так. А ще раз мене стрельнуть, може я засвічу? О, засвітив. Давай, давай, назад, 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 шістдесят два. Назад. Назад. Ні, я тут його... Отак. Супер. Ні, Єбер, ти цей. Типу, я по ККД вже пустив його добре. Так, та п'ять Heavy, там він не може нічого зробити, я думаю.
Так, ВЗшка. Ага, о, бачу. Бачу, бачу, бачу. Ну, розмінялися. Розмінялися вже. Так, лікуємо нашого... Нашого мехвода. Так, це стрі... хто стрілив? Ну, ми виграємо шість нуль. Я і не помітив. Оп. Так, добре. Альфа гарно виходить. Не падаємо, не треба падати. А то бувають падають вже. Так, давай. Так, з мене звідси. Ой, це що, ББшка була від арти? Ага. Це ББшка від гриля вже. Все, не вилазимо, не вилазимо. Не вилазимо. Так. Ну, він не вилізе, мені здається, вже, да? Ну все, тут треба їхати. Треба їхати. Тут я пересидів, може, на горці. Ну, ми тут дали вже три двісті. Я ж кажу, для ІСа сім це... Якщо ви граєте на, на ІСі сім більше трьох тисяч, ви граєте краще, ніж дев'яносто два, дев'яносто п'ять відсотків гравців. Так, може ще дамаш... Дамашку одну дамо. На ІСа чотири не звертаємо уваги. Добре. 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 На ІСа, я ж кажу, на нього все одно. Добре. Добре. чотири тисячі. От віконечко є, дивіться. Прикольно. чотири триста. Нормально. На ІСі сім, якщо ви нанесли чотири триста, то ви граєте взагалі на сто відсотків відмітки. Добре. Добре.
Так. О! Якийсь три ді стиль дали. Це бойовий пропуск. Окей. Так. Ну, нормально, нормально. чотири триста ми настріляли. В топі по дамагу. Взагалі супер. Поїхали на третій бій. От е, що скажу я вам про ІС сім. Танк на любителя. Е, я б краще пограв на ІС чотири. ІС чотири це бомба танк. От найулюбленіший мій танк це ІС чотири. ІС сім він, ну, застарілий. Як на мене, по пушці, то сто відсотків. Броня, яка не яка є. Ви скажете, та яка? Це ж дуже броньована башта. Насправді П Т десять е- в лоб пробивають дуже легко. Навіть не треба голди якоїсь там від Яги Є сто. Добре. Так, у нас піщана ріка і зустрічний бій. Завжди. Завжди. Якщо зустрічний бій, їдьте сюди. Не треба об'їжджати щось отак. На базу їхати. Ні. Хто виграє цю точку, той виграє бій. Так, відразу сюди їдемо, щоб нас СТшки, які швидко піднімуться, не прострілили. Так, арти немає. ЛТ одна. Дуже класний сетап, до речі. От бачите, бачата прострілив Т сто. Угу. Е чотири не попав. Ну там зведення таке, що там треба зводитись дуже довго на ньому. Ну, так, я кидав уже, називається, на абум. Так, що тут маємо? Маємо, маємо. Маємо вицілювати треба. Добре. Добренько. <laughs> Просто, просто на ці... Ага, тут можна продавлювати, до речі. В землю. Я не звівся, звичайно, у нас же і сім.
Повернись, отак, добре. Ну, цей бій ми виграли вже. Ага. Виграли, да? Виграли. Виграли, перевіряй. Тільки не треба другий раз. Так, мене не бачить він. Так. Ес те два, давай його. Піднапруж там. А ми отак зробимо, дивіться. Оп. Баштень. Як? Як я не пробив? Ну як воно не пробивається туди? От був би кумулятив, ми б туди пробили. О, чому раніше не пробилося? Добре, що там хлопці із сьомого зайняли. Ну, зараз треба було вицілити краще. О, все, ІС сім пропав. Ну, вже приймаємо. Уже кінець бою, в принципі. Так, забираємо цього. Добре. Там гриля два, да? Ага. Я боюсь. Так, цього забрали. Як це я не пробив? Щось таке виходить дивне. Ну і мене не пробив, звичайно. Так. Ну, такий бій, скажімо так. На easy. Ми, звичайно, тут нічого не настріляли. Але, я ж кажу, для Іса сьомого не дивуйтесь, що у нього так... На ньому неможливо давати е, чотири тисячі п'ятсот е, ну, кожну сесію. Неможливо. Танк просто, якщо вам подобається, можна грати. Але якщо ви хочете піднімати ві ен вісім, наприклад, ні.
А, до речі, В Н вісім вже залежить, ви знаєте, що чим е- середній дамаг, чим відмітка гірша на танку, тим на ньому, м, з одної сторони, треба менше дамагу для підняття В Н вісім, але з другої сторони, ви ж не, ви ж не зможете В Н вісім підняти, щось мене заглючило. Щ-, щось мене заглючило. Ну, добре. <laughs> Ось. Ось такі три бої на ІС сім. Танк рекомендую до прокачки, якщо ви... Ні, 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 ні. Скажімо так, не рекомендую до прокачки, навіть якщо ви тільки починаєте грати. Дуже такий він, скажімо, дуже не дуже він в сьогоднішньому рандомі. У нас три тисячі чотириста середнього дамагу. Знак класний майстер, це мені майстера дали чи що? Ні, майстер нам не дали. Я думав, мені за ці бої дали. Ось. В мінус ми вийшли. Ну, тут в мене допайок просто. Отже, який вердикт по цьому танку? Танк в дві тисячі двадцять другому не метовий. Задоволення м, вриватися може бути, може бути. Тобто на ньому такі стріми треба робити, вриви і так далі. Якщо ви хочете настрілювати багато, ні, він вам не підходить. Ну, подивіться просто на, е, на його показники пушки. чотириста дев'яносто середня шкода. Тобто альфа чотириста дев'яносто. Е, альфа, скажімо так, е, не дуже вкупі з ніяким ДПМом. Ви вдумайтеся, на ньому дві тисячі вісімсот ДПМ. Це з боновим досилачем, це з, з додатковим пайком. І ще й настанови тут. Тобто він повністю заряджений, повністю танк заряджений. Ну, якщо тут ще бонову, боновий не трофейний досилач, а боновий поставити, то взагалі буде іще більше. Ну, буде дві тисячі дев'ятсот, наприклад, він видавати. Але зрівняйте дві тисячі дев'ятсот і на повному фарші, на повному фарші оця машина має, ну тут в мене, бачите, немає обладнання, він буде мати три тисячі сімсот. Оцей танк буде мати три тисячі сімсот. Тобто на тисячу хвилину на коні, який прокачується, можна давати більше дамагу. Отже, ІС сім, як він себе почуває в дві тисячі двадцять другому році? Середній танк.
З пушкою нижче середнього. Тому, якщо у вас він прокачаний, поганяти на ньому, ну, класно. Якщо ви питаєте, що вам прокачувати, прокачайте суперконя. Прокачайте Е сто. От оцей танк. Він набагато, набагато буде краще, ніж ІС сім. От вдумайтеся, Е сто, на якому закалка ставиться і на якому тут буде три тисячі сто хп, у нього Д П М три тисячі двісті. Вдумайтеся. З альфою більшою, ніж... Тобто Е сто в... у всьому краще, ніж ІС сім. У всьому, абсолютно. Тобто суперкінь поступається е, середньою альфою, а Е сто у всьому краще. І Е сто це не, це не найкращий танк е, в нашому рандомі дві тисячі двадцять другого року World of Tanks. Тому, друзі, у кого прокачаний, пограти можна. Але я на ньому, чесно кажучи, вже дуже-дуже і дуже давно не грав. Все, друзі, підписуйтеся, ставте лайк україномовному контенту, качайте танки, грайте в танки, якщо вам це подобається, і отримуйте від цього задоволення. Тому що наша гра дарує нам емоції, а це найголовніше. Тому що гра без емоцій, навіть, навіть якщо вона е, дуже класна, це ми забуваємо про неї. А чому ми граємо в танки дуже довго на протязі, я граю вже дуже давно. Тому що дарує емоції, як негативні, так і позитивні. Але дарує емоції. Це краще, ніж гра, яка ні риба, ні м'ясо. Друзі, підписуйтеся на канал, ставте лайк україномовному контенту. Далі буде цікавіше. З вами був Music. Всім па-па.